Добрий день всім. Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Так, що в нас тут відбувається? У нас вчора тут такий був колапс. Ну, ви вже чули новини, що у нас тут підтопило станції метро. Це все моя гілка. От я вчора, мені трошечки повезло, я трішки раніше е, сіла в маршрутку з роботи. Е, І вже їхала, і вже ця маршрутка е, забирала людей. І я тут вже у себе е, ледь вилізла з цієї маршрутки. Я думала, що там і двері зламають. Ну, коротше, тут був страшне. <clears throat> От. Бо транспорту, поки вони дали ці тролейбуси, чи автобуси, чи що, люди не могли доїхати, метро закрилося, там повне підтоплення, кажуть, що закривають станції майже на шість місяців. Ну, це я таке вчора читала, сьогодні не знаю, що там відбувається, ну, мабуть, так воно і буде. От. Тому вчора це був просто жах. Я співчуваю всім людям, хто вчора ввечері їхав додому, хто це потрапив тут у це, у це жахіття. От, ну, сьогодні я, сьогодні субота, сьогодні я вийшла так пройтися трошечки. От, в магазин там пішла, і я бачу, що вже тролейбусів дуже багато. Особливо цей сорок третій пустили, вони йдуть майже один за одним. От. Бачите, тільки що пройшов і знов зараз іде. Тобто пустили тролейбуси, вони сьогодні субота, вони майже пусті йдуть, але, але йдуть. Он, бачите, <laughs> наступний вже йде, тільки прийшов вже наступний і в ту сторону, бачите, отак просто курсують тролейбуси. Дуже їх пустили багато, ну це добре. <laughs> Ні, ну дійсно, я не розумію, як це все буде відбуватися. Е, така, такий, такий натовп народу, скільки людей перевозило метро, це ж Теремки тут у нас, ну це тут. Я тут ближче живу, а от, а я навіть не уявляю, що це буде. Моя маршрутка, якою я їжджу. Ну, я, я і тролейбусом їжджу на роботу, і маршрутку. Я взагалі метро не, не користуюся. От бачите, ще поїхав. Ну, тобто, бачите, курсують досить часто. От, один за одним. Ну, таке. От, пішла, пройшлася, погода така не холодно, нормально. Нарешті я добралася, тут нас відкрила Аврору. Ну, я вже заходила туди пару разів. Зараз вам покажу, що я там понакупила. Таке. Ну, таке, знаєте, я нічого, в принципі, там нічого такого немає в цій Аврорі, щоб прям там хапати. Ну, люди, людей багато, люди хапають все, все підряд. Правда, вчора, так, оце вчора я, чи вчора, чи позавчора, позавчора, мабуть, я Туди заходила і там побачила дуже класні, мені подобаються, знаєте, такі чашечки з подвійним таким дном. Вона така досить така величенька була, і там всередині між оцими, ну, подвійне це дно, і там всерединки такі чи зірочки, чи щось таке симпатичне таке. Хотіла взяти. Просканувала, вона коштує сто двадцять дев'ять гривнів, здається, і я її не взяла. Пожалкувала кошти, грошики не взяла. Думаю, сьогодні візьму. А там було всього їх три штуки, прийшла, вже немає. Ну, це на подаруночок так непогано до Нового року, в принципі, е, така приємна дуже ця чашечка. Так, ну що, я, в принципі, нічого такого не взяла. Ну що, я не могла пройти повз отакі, отакого кошику. Він коштував дев'ять гривнів. Там дуже зручно, що ти, якщо там не зрозуміла, яка ціна, можна отак просканувати, там такі апаратики стоять. От, і можна побачити, скільки воно дійсно коштує, бо там люди переставляють, коротше, таке. Оце дев'ять гривень. Я взяла собі під пензлики, мені так сподобалось, думаю, хай буде новеньке таке. Що я таку пилочку взяла, теж, здається, дев'ять гривень коштує. Потім взяла отакі, отаку штучку полірувати нігті собі. Теж взяла. Не знаю, навіщо мене, я, в принципі, в мене так манікюр, типу, підпилила, так і все. Ну, взяла, схопила. Так, оцю таку бризкалку собі взяла тридцять дев'ять гривень зараз по акції. Оце теж для туалету таку взяла штучку, теж дуже дешево. Ну, оце взяла, звісно. Отаке. Ще, а в бонусі я, в бонусі я от беру, до речі, дуже класний крем. Я колись вже його показувала. Називається оце на всі, на всі випадки життя. Він, бачите, з бджоліним воском та оліями чайного дерева, ялі, ялівцю і сандалом. Він такий дуже жирненький. І їм гарно змащувати оце п'яточки, оце десь е, теж руки. Ну, зараз же ж холодно, взимку це просто для мене така незамінна річ. От, я вже заходила, ще на тому тижні вони не було, в мене закінчується, а це з'явився свіженький, тому це, ну це в бонусі, це не в Аврорі, це в бонусі. А ще в Аврорі, значить, <laughs> подивилася, оце, це фірма Лаві, там же ця косметика, така, кажуть, дішманська, да, дешева. От, коротше, я подивилася, от чогось я не просканувала. Ну, воно так стояло, і прямо під ним стояв цінник. дев'ятнадцять гривень. Ну, думаю, ну це взагалі, думаю, ну це сто штук, ці патчі, це патчі під очі, я не сказала, патчі під очі.
З гіалуроновою кислотою. От, ну я думаю, слухайте, дев'ятнадцять гривень треба схопити. Добре, що я дві не схопила. Треба, там все треба сканувати. Ну, це правда. Прийшла на касу, щось вона мені там е, каже таку суму. Я думаю, що ж таке? Щось я, я нічого такого, це таке, знаєте, взяла досить все таке недороге. Коротше, а вони коштують, бачите, от сто дев'ятнадцять гривень ці патчі. Не дев'ятнадцять, а сто дев'ятнадцять. Ну, тобто там треба в цій Аврорі бути дуже уважним, тому що ти дивишся оці ціни, <coughs> особливо там, вибачте, особливо там, де низьке, треба все придивлятися, тому що <laughs> прийдете на касу і будете потім здивовані, як я була здивована. Ні, ну я вважаю, що сто дев'ятнадцять гривень це теж недорого, сто штук. Я не знаю, як вони будуть діяти, ці патчі. Будуть вони дієві, чи це просто таке, ну, коротше, я собі взяла. Хай буде, думаю, не, не буду вже відміняти цю покупку. А ще я вам хотіла показати таку дуже непогану річ. Це в бонусі теж. Я вже, <clears throat> ці продавчині вже наді мною сміються. Бо я їх вже набрала, це підставочка під мобільний телефон. Вона дуже зручна. Вони їх є зараз різних видів. Ну, в мене зараз ось така. Це якщо там, ну, ми зараз без телефону ж нікуди. Ми їмо, спимо з цим телефоном. Ну, <laughs> коли їш, снідаєш чи обідаєш, так поставив, значить, цей телефон сюди, можна їсти і придивлятися. От, дуже зручна штучка. Коштує вона тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. На роботі в мене така. Вона вже сміється, продавчиня, каже, а в мене хто на роботі не зайде, оце бачить, в мене на столі вона стоїть і там стоїть телефон. Ну це дуже зручно. Новини якісь прослухати, ну щось таке. Ця продавчиня каже мені. Ви вже стільки штук, ви в нас... Я кажу, да, я вже скупила у вас весь магазин оцих підставочок, бо хто не заходить на роботі, бачить це і мені замовляє. Ой, купи мені, купи мені. Ну, не всіх, може, цей бонус є, не знаю. Ну, коротше, я вже не за всім вже накупила. От, дуже класна штучка. І вона ще сміється, ця, о, каже, я кажу, я на роботу <laughs> всім купляю. Вона каже, ну ви працюєте добре, каже, це ви дивитесь телефон, це ви так працюєте. Ну, це таке, так ми працюємо. Ні, ну це правда. <clears throat> Щось можна послухати, не обов'язково ж ти дивитися. Можна музику, музичку якусь включив собі на телефоні, да, там, і е, собі слухаєш, а воно стоїть дуже зручно. Ну і все, в принципі, таке. Все вам показала, все вам розказала.
Ще зайшла в Рошен. Дуже ми зараз полюбляємо оці е, цукерочки. Оці. Щось так ми на них підсіли. Вони самі ж дешевші там в Рошені. тринадцять п'ятдесят, здається, вона коштує. З різними смаками. Ну, взяла ось це таке. От. Оця мені дуже подобається. Оця з горішками. Це більш світліша. Ну, це теж непогано. Ну, і ця теж кокосик теж мені подобається. От. А, і ще взяла мені, це ж співробітниця моя, е, сказала, що там з'явилася новиночка. Зараз вам покажу, хто з вас коштував це. Зараз я відкрию, вам покажу. Називається воно тістечка профітроль кокосовий. От дві штучки я взяла на сорок три сорок три. Дорого, звісно, дорого, але ж, але ж мені моя оця Наташка на роботі сказала, що спробуй, дуже смачно. От. Вони, бачите, ось такі штучки. Там вони є біленькі такі, а це в шоколаді. Ну, ну, це какао просто добавлено, бачите, вони такі коричневого такого кольору. Ось такі профітрольки. Ось така. Це двадцять гривень коштує одна штучка. Ну, не знаю, смачні вони чи ні. Спробуємо. Всім гарного дня бажаю, всім пока-пока.